Вітаю вас, малята! І сьогодні пропоную вам згадати все те, що ми вивчили за цілий тиждень. Ви пам'ятаєте, що тема тижня у нас була про наші родини і сім'ї. Зараз вам пропоную послухати коротеньку розповідь. Тож уважно слухаємо. Моя родина. Увечері вся наша сім'я збирається на вечерю. Тато розповідає про справи на заводі, а мама про те, що робиться на її фабриці. Старша сестра Марина – першокласниця, про свої шкільні успіхи. Інколи до нас приходять в гості дідусь Олекса і бабуся Марія. Це мамини батьки. А татові дід Кузьма і бабуся Настя живуть у селі. Дідусь працює водієм, а бабуся дояркою. Хороша в нас сім'я, весела і дружна. Дітки, ви прослухали коротеньку розповідь про одну родину. Розкажіть, будь ласка, хто є члени цієї родини? Хто до них приходив на вихідних, хто живе в селі? Назвіть, хто ж зібрався за столом на вечерю? Та саме як можна цих людей назвати одним словом? Та як можна назвати інакше, коли приїхали всі бабусі і дідусі до них у гості?